Купила та встановила посудомоєчну машину Luxor. Ось так вона виглядає. Нижній ящик для тарілок та кастрюль. Середній ящик для тарілок та чашок. Саме верхній ящик для ложок, ножів. Все дуже удобно. Тут є шість режимів подачі води та шість режимів циклу мийки. Все, включаємо, вибираємо режим та все. Та чекаємо чистої посуди. Ну все, посуда помилася, тепер дивимося. Тарілочки чисті, чашечки чисті і ложечки чисті. Все ідеально. Ми замовили духовку Luxor. Дуже гарний дизайн. Вона як і газом пече, так і електрогриль є. Верхній нагрів. Дуже гарно пече. Нам все подобається. Все супер. Ми користуємося маркою Luxor. Нам все подобається і вам рекомендуємо.